На форумі зустрілися школи, що носять ім'я Маркіяна Шашкевича. Зустріч шкіл імені Маркіяна Шашкевича – це вже традиційне щорічне свято, яке відзначають у селі Підлисся, що на Золочівщині, адже саме Підлисся є рідним селом будителя Галичини. Проте цього року дощова погода завадила проведенню форуму у Підлиссі. Захід відбувся у Золочівському народному домі. Отож, на 24 червня 2015 року на 14-й міжнародний форум шкіл імені Маркіяна Шашкевича з'їхалися представники 10 навчальних закладів із Львівської та Тернопільської областей. У холі Народного дому можна було побачити виставку робіт народних митців. Центр дитячої та юнацької творчості проводив майстер-клас «Браслети з резинок, стрічки, ангели для воїнів АТО». Усі спільно молилися на Панахиді.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Всім вам, дорогі наші гості, які прибули, подякувати вам, що ви приїжджаєте на Золочівщину Маркіяна Шашкевича. Нам мило і приємно завжди люб'язно вас приймати, як священники, як золочів'яни, як громада Золочева. І дуже вас вітаємо, гарного вам дня. Вибачайте, що, каже, як там Микола, хай погода і негода не робить вам в житті погоди. Значить, ми маємо цю можливість нас тут в будинку просвіти відзначити. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Молодці! Дякуємо всім, гарного вам дня!
Після цього був святковий концерт.
Ой же вийшла гора біла з сивого туману. Поклонімось, люди добрі, тричі Маркіяну, що му доля дарувала короткого віку, що не зрадив України за злото і срібло, що те слово Маркіяна не вмерло й не зблідло.
Шашкевичів край, все минуле ти нам пригадай, Шашкевичів край, нас любити вітчизну навчай, Шашкевичів край, теплом і добром всіх вітай, Шашкевичів край, всі родини українські єднай.
Дорогі учасники форуму, надзвичайно приємно від Департаменту освіти та науки всіх вас вітати з цим гарним, прекрасним святом. Прийміть вітання і від директора Олександри Іванівни Небожук. Ви знаєте, лише така благословена Богом земля могла народити такого будителя української нації Маркіяна Шашкевича.
Це людина, яка пройнята духом і надихає всіх нас на подвиги, надихає на патріотизм, надихає на те, щоб ми тут, на цій землі, збагатилися і з цим поїхали до себе додому.
Тут зібралися найкращі, тому що тільки найкращі горді носити ім'я Маркіяна Шашкевича. І ми справді гордимося тим, що є дотичними до цієї великої постаті, не лише як до людини, до отця, до громадського діяча, до поета, а й як земляки. Тож нехай сьогодні дух Маркіяна об'єднає нас всіх і назавжди його слова «Сіймо, а збирати будемо» залишаться для нас дороговказом. Слава великому Маркіянові! Слава Україні!
Дорогі шашкевичівці, кожен народ має свої вершини, іноді засніжені, іноді випалені сонцем. Такі вершини, на які кожному кортить зійти. У нас, українців, такою вершиною є найбільша гора України Говерла, побувавши на якій ми бачимо всю Україну. У кожного народу є свої духовні вершини, на які ми стараємося також зійти, щоб пізнати істину і суть нашої нації. Такими духовними вершинами у нас, українців, є Чернеча гора, піднімаючись на яку ми чуємо голос великого Тараса, котрий ніби сьогодні промовляє, що повставайте, кайдани порвіте. І ми чуємо це. Ми дійсно, українці, повстали. Другою великою такою вершиною це є Нагуєвичі великого Івана Франка, де ми чуємо, що не пора слугувати чужим націям, не пора москалеві ляхові служить, що нам пора жити для України. І третьою великою славною вершиною, біля підніжжя якої ми перебуваємо сьогодні, це Маркіянова гора Біла, де великий наш славний земляк закликає нас: дайте руки, юні други, щоб ми всі, українці, об'єдналися, бо тільки роз'єднання є нашим великим ворогом, яке протягом століть і навіть тисячоліть не дає нам, не дозволяє нам мати міцну і сильну державу. І я радий, що ми сьогодні в кількості 300 людей піднімаємося на цю величну вершину Білу гору Маркіяна, щоб потім повернутися у низину, повернутися у свої навчальні заклади, у свої села, у свої містечка, закликати всіх, що ми, українці, об'єдналися заради майбутнього. Слава нашим геніям українським! Слава Маркіяну! Слава Україні!
А скільки героїв іще буде вбито, вони наче ангели вмерли за нас. Війна все руйнує, пощади не знає і в душі вселяє небачений страх. Та дух український вона не зламає, він вічно палатиме в наших серцях.
Просимо хвилиною мовчання вшанувати пам'ять загиблих героїв Небесної Сотні, небесних батальйонів і героїв Шашкевичового краю.
Вірш Маркіяна Шашкевича «Безрідний», написаний у Нестаничах у 1840 році. Кому Бог у груди дав серце м'якеньке і дав вродитись в добрую годину, щастя, як літом сонечко тепленьке, в житті му всяку огріває днину, і світ йому милий, і солодка нічка, і мислі веселі, і серденько грає, як у діброві тихенька криничка, днина за днином так йому спливає. Лиш хто в посестру взяв тяжку недолю, що давить серце, як відьма кощава, хто вражій нужді попався в неволю, тому із журбами і сон, і забава, тому ніт місця, ані супокою, нудить цим світом, нудить і собою. Туга до серця, як гаця вселила, з'їдає мислі, як змія зірочки, груди сушила, здоров'я знорила, хліб му немилий не терпить сорочки. Ще ж хто й може із серця сплакати, чи у куточку, чи за углом хати, чи у грудь брата, чи хоч у жменю друга, хоч на часочок сплине з серця туга. Лиш коли сльози в грудях скам'яніли і в важку скалу над серцем ся збили, разів із 10 щодень рад бись вмерти, годі, годі потіхині смерти.
Кожен день і кожен ранок люди вірять в добрий час. Рідна мати, рідний батько моляться за нас, за щасливу нашу долю, що по неба рука. І за рідну Україну співаю я, і за рідну Україну співаю я. Ми за волю, ми за мир, за щасливе свято, ми за ніжний, ніжний спів у рідненькій хаті. Будемо її щодня вірно захищати, бо у нас одна єдина Україна мати. Мов келих древнього вина, який дарує силу і наснагу. І хоч я п'ю його до дна, але повір, Галичина, мені не вгамувати свою спрагу. Повітря, світло, пелену, на повні груди я вдихну, туман кудлатий зачерпну рукою, і не появу ті мина, та тільки знай, Галичина, ніколи не надихаю з тобою. Я не вагаючись пірну в душі твоєї глибину, хай з головою вир мене поглине, я там любов'ю захлинусь, у теплу хвилю загорнусь, як вогнем материнському куди.
Учасники форуму отримали подарунки – футболки у кольорах національного прапора. На завершення заходу учасники створили імпровізований флешмоб, одягнувши жовті і сині футболки, виконали Державний гімн України та «Червону руту».
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Слава Україні!